Всім привіт! Важлива новина для українців. Європа, Німеччина, Є С. Отже, німецькі землі пропонують запровадити обов'язкові громадські роботи для біженців. Також одна із країн Є С знизила зараз підтримку українських біженців. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Німеччина, друзі, декілька регіонів пропонують своє рішення ситуації з біженцями. Це громадські роботи. Відповідно до резолюції низки земель, муніципалітети повинні мати можливість використовувати біженців на волонтерських громадських роботах, тобто безкоштовно. Існуючі правила мають бути змінені таким чином, щоб зобов'язання розпочати роботу виникало, як тільки працездатні біженці будуть направлені до муніципалітетів із центру первісного прийому. Йдеться в цьому проєкті. Через нестачу робочої сили в Німеччині, що постійно зростає, неприйнятно, що багато біженців не можуть знайти роботу, так зазначено в цьому документі. Також землі пропонують надавати фінансову підтримку компаніям, які наймають біженців, і полегшити вихід людей на ринок праці, щоб мовні та інтеграційні курси більш не були перешкодою для початку роботи. Цю пропозицію здебільшого підтримують землі, в яких обрано прем'єр-міністрів з партії Ес Де Пе Ен в Німеччині, наприклад, Нижня Саксонія, також Рейнланд-Пфальц. Також не всіх влаштовує концепція обов'язкових громадських робіт, наприклад, керуючий директор Асоціації муніципалітетів Герард Ландберг пропонує біженцям, які мають реальні шанси залишитись в Німеччині, відразу видавати дозвіл на повноцінну роботу і виходити на ринок праці без перехідного періоду у вигляді волонтерської так званої діяльності. Також Ландберг скептично ставиться до дискусії, що біженці повинні спочатку брати участь у соціальних роботах як безкоштовна робоча сила. Друзі, також вашу думку з приводу цих законодавчих пропозицій в Німеччині напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Одна з країн Є С знизила підтримку українських біженців. Так показує нещодавне опитування. В першому півріччі дві тисячі двадцять третього року прийом українських біженців підтримували від сімдесяти чотирьох відсотків до вісімдесяти двох відсотків опитаних естонців, а у вересні лише шістдесят шість відсотків. Естонія суттєво знизила зараз підтримку українських біженців. Прийом біженців від війни зараз підтримують шістдесят відсотків мешканців країни. Це найнижчий рівень підтримки в естонському суспільстві з початку війни в Україні. У вересні дві тисячі двадцять третього року шістдесят відсотків жителів Естонії вважали, що Їхня держава має приймати українських біженців. Такі результати опитування, яке на замовлення Державної канцелярії Естонії провела одна з естонських компаній. Попереднє опитування в травні показувало, що сімдесят три відсотки мешканців були згодні, щоб Естонія надавала прихисток українцям. Звичайно, це пов'язано також з самою ситуацією в Естонії. Взагалі небезпека Естонії, небезпека воєнного тиску Росії на Естонію, на країни Балтії взагалі та ризики у сфері безпеки для цих країн зросли у середньостроковій та довгостроковій перспективі. Росія вважає країни Балтії найбільш уразливою частиною НАТО, і у разі, звичайно, конфлікту між НАТО та Росією остання сконцентрує свої військові зусилля на саме країнах Балтії. Звичайно, також Естонія, Латвія і Литва, які є членами НАТО та Європейського Союзу, різко збільшили також витрати на оборону після російського вторгнення в Україну. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!